Слава Ісусу Христу, мої дорогенькі друзі та гості нашого каналу Сільське життя. Щире вітання вам та приємного перегляду з мальовничого Прикарпаття. І ми сьогодні знову на торговиці і будемо знімати ціни шостого вересня, які на сьогодні у нас є. Е, от цукор двісті сімдесят десять кільовий, двісті вісімдесят така мука, триста тридцять е, олія, шістдесят туалетний папір, п'ятикільові такі хмельницька гречка сто шістдесят, рис круглий двісті сімдесят, крупа пшенична сто сімдесят, е, от такі от ото. Кукурудза вже подорожчала, кукурудза, кукурудза по тринадцять гривень, е, пшениці по десять, мелина так само тринадцять, пшенич-, пшениця насінна також тринадцять. А великий мішок муки Вінницької кільки? дев'ятсот. І ще цукор за великий мішок. тисяча двісті дев'яносто, добре. двісті вісімдесят, добре, дякуємо.
А де я?
Так, тринадцять, пшени-, пшениці десять, тринадцять, кукурудза, колена сімнадцять і крупа сімнадцять так само.
Я себе ще, то дома роботи мало є. Це більше як колись було.
Пшениці посівна п'ятнадцять, е, кришки вісімдесят кришки. Королева Анна по п'ятнадцять гривень картопля. Коломбо також п'ятнадцять гривень. А по скільки морква? двадцять гривень. Мед скільки пів літра?
сто тридцять.
сто тридцять.
Я вам дам попробувати, попробуйте.
Натуральний, оде пасічний.
Настоящий наш мед.
Олія така триста тридцять, така двісті, триста тридцять оліяр і триста п'ятдесят майола.
сто вісімдесят і сто п'ятдесят.
Перець сімдесят, чесник сто вісімдесят і сто сімдесят. сто сімдесят. А по скільки морква?
Морква п'ятнадцять гривень.
А капуста?
Капуста по п'ятнадцять гривень теж.
А кукурудза почем?
По п'ять гривень, дівчата. Файно, дивіться, солодке молочко траски, відцвіте траски на вас.
По п'ять. Кукурудза по п'ять. А петрушка по скільки? По десять гривень петрушка, так. А ця ріпа?
Це вже така по десять.
По десять, так. А кавуни чиї, то не ваше? О, то, то, то та, кукурудза тринадцять, то та по дев'ять. А по скільки картопля? А ця дрібонька? По п'ять гривень. А буряк кормовий? п'ять гривень. І морква? Добре, дякую.
А по скільки цибуля?
чотирнадцять, в мене саме краща цибуля на цілі.
чотирнадцять. Добре, дякую.
Золота, половину цукор, половину мішана. Сам даю гроші трохи.
Петрушка п'ятнадцять гривень люба є. Люба. У мене ще є кучерява петрушка. Може,
А по скільки яблука ці?
двадцять і по дванадцять.
А сливи?
двадцять.
А кавуни то ти, то домашні відда?
Так, це домашні. Дивіться, ціво по десять, ті по п'ятнадцять.
Ці по п'ятнадцять, по десять. Так, кукурудза вісім, бо брали. А кріп і петрушка, скажи?
Петрушка по п'ятнадцять гривень, а кріп вісімнадцять сто грам.
А вже є цибулі, то та по скільки на тридцять гривень.
тридцять гривень.
Добре, дякую.
Але дуже, але дуже файна цибуля. Буде мати таку кущуку файну.
А це... Добре, дякуємо. А ця велика картопля по скільки у вас?
Е, цю можу дати по тринадцять гривень мішок.
По тринадцять гривень, добре.
І не пожила.
А по скільки ваші картопля оця?
Ця дванадцять.
А бурячок? А, це... А цибуля? І морква ще скажіть. По дванадцять морква. Добре. По скільки цибуля?
чотирнадцять гривень.
А морква?
По п'ятнадцять на вагу, тринадцять на сіточку.
По тринадцять на сіточку, по чотирнадцять на вагу.
п'ятнадцять на вагу.
п'ятнадцять на вагу. А бурячок?
п'ятнадцять на вагу, тринадцять на сіточку.
Добре, дякуємо.
гривень. десять.
Капуста по десять. А ця синя, по скільки цибуля?
двадцять.
По двадцять. Добре, дякуємо. А по скільки домашні персики ці ваші? Ви не знаєте, тут нема. Німе. п'ятнадцять є така морква, тридцять перець, тридцять п'ять цвітна капуста, сто вісімдесят часничок, двісті гривень такий перчик гіркий. По скільки картопля? Оця велика картопля по скільки? Не каже. По скільки такі помідори?
сорок п'ять.
сорок п'ять. А ці жовті? Скільки?
Само.
Так само, ага, добре, дякую. Сьогодні теж велика торговиця, файно всього є, дуже багато є кукурудзи такої молодої, що можна то, але кукурудза така, то дуже подорожала. Е, на, добре, то ти зараз по скільки. А по скільки помідори?
двадцять п'ять, тридцять, тридцять п'ять.
А персики?
сімдесят.
сімдесят, добре, дякую.
сорок п'ять, п'ятдесят.
сорок п'ять, п'ятдесят. По скільки чесник?
сто шістдесят, сто тридцять.
сто шістдесят і сто тридцять, добре. То-то.
А оті зеленіші по чому?
п'ятнадцять. А огірки по скільки?
По скільки
А тут серединки нема такої зеленої?
огірочки двадцять п'ять? п'ять.
Нема, вон десь різана була, я знаю, де вона вже є.
А виноград, пане, виноград скільки?
вісімдесят.
вісімдесят, добре, дякую. Ящиком п'ятнадцять, так вісімнадцять. А кабачки по скільки? По п'ятнадцять, добре. п'ять кукуруза.
Так, як називають вісім.
А по скільки та, картопля дванадцять, а буряк?
Таке само буде.
По дванадцять, а морква?
п'ятнадцять.
І капуста?
По дванадцять.
Добре, дякуємо, файно. Перець по сімдесят. двадцять п'ять помідори. А огірочки по скільки?
Два по тридцять п'ять.
По тридцять п'ять. А морква?
По двадцять.
Бурячок?
двадцять.
І цибулька?
двадцять.
І кавуни ще скажи.
двадцять три.
двадцять три. Добре, файно дякую.
По десять.
Скільки виноград цей?
Оцю даю по дванадцять чи по десять?
Нема дванадцять гривень.
Є, найберуть люди.
Виноград по п'ятдесят.
п'ятдесят.
А яблука?
А ви скільки хочете?
А яблука?
Дамо дешевше, лиш беріть.
п'ятнадцять гривень і тридцять.
п'ятнадцять і тридцять. А картопля?
дванадцять і шістнадцять.
Такі помідори десять, п'ятнадцять грушка. Добре, дякую. двадцять помідори. тридцять така грушка, двадцять п'ять така і сорок таки гарна така.
Першу. Вибирали диня. Оцю. То у нас ще,
Скільки диня?
е, у нас ще хочеться дині побути.
По скільки?
Е, диня по вісімдесят, по дев'яносто гривень.
По дев'яносто гривень диня.
Якби хотів, всередині вони був, то я би був сховав той картофель.
А по скільки ріпа? По скільки картопля?
тринадцять гривень, сітку дванадцять.
Сітка два. А бурячок?
десять гривень.
десять гривень. А та дрібонька по скільки кріп?
чотири гривні.
чотири гривні то та дрібонька. По скільки така слива?
Вже нема, пані.
тридцять.
Вже нема.
Добре, дякую. А по скільки баклажани? тридцять баклажани. А перець цей? сорок. І помідори? По десять помідори. Добре, дякую. По скільки цибулі?
чотирнадцять гривень.
А морква?
вісімнадцять.
вісімнадцять. І бурячок ще скажи.
десять гривень.
десять гривень бурячок ось такий. А капуста?
десять гривень.
І ще скажіть, будь ласка, кабачки.
п'ятнадцять.
Добре, дякую.
Інтернет лиш не кладай.
І морква.
вісімнадцять.
Добре.
двадцять і по п'ятнадцять.
двадцять і по п'ятнадцять. Добре. Ще є кури. Зараз запитаємося, по скільки кури.
По скільки ваші кури?
Такі по сто двадцять гривень.
По сто двадцять гривень.
Добре, я знаю, що ви купили.
А, а ці качки по скільки?
Качки? Такі по сто п'ятдесят.
По сто п'ятдесят.
Ця продана, такі во можу дати вам по сто, по сто двадцять, по сто десять гривень.
Добре, дякую. По сто двадцять, по сто десять.
Навіть по сто гривень, як берете, скільки хочете.
Ну, то то. А ці скільки? Скільки? двісті п'ятдесят, добре. Ще є кролики годика. А по скільки кролик? По сто п'ятдесят. А цей великий? чотириста. А по скільки ваші кури? двісті двадцять, так. Я вже от знову такі кури. А ці так само двісті двадцять? двісті двадцять всі різні, просто різні. Ще нині, нині скажіть, по скільки? По скільки?
М'ясо несучка сто двадцять.
сто двадцять, а ці?
Тоже сто двадцять.
сто двадцять, добре.
Ті двісті п'ятдесят.
Дякую. двісті п'ятдесят то те. Ще є маленькі такі. Це качета? І по скільки? По сто гривень качетко маленькі такі.
По чому качта?
Скі-, скільки такі ваші свині? П'ять тисяч такі є різні. Та, то скільки вони мають? тридцять тридцять п'ять кілограм, п'ять тисяч. Скільки ваші пацієнти?
Дві п'ятсот, дві шістсот.
Дві п'ятсот, дві шістсот. Добре, дякую. Так, тут такі самі. О. Ваші по скільки? Поросятка?
Дві з половиною, три.
Дві з половиною, три. Добре, дякую.
Подивіться, то можете їсти.
А по скільки, по скільки гогіць?
п'ятдесят гривень.
шістдесят, так? шістдесят гривень за літр. А ягоди?
двісті п'ятдесят літрів.
двісті п'ятдесят літра.
Здоров'я.
По скільки мід у вас?
сто п'ятдесят літрів.
сто п'ятдесят пів літра.
А,
А ну скільки такі кролики ваші? Білі.
П'ять тисяч.
Ти, а цей? Нутрія?
Внутрі дві з половиною.
Дві з половиною.
Ті по чотириста.
Угу. А качки?
Качки по двісті.
По двісті, добре, дякуємо. А по скільки сир і сметана?
Сметана по сімдесят, сир вісімдесят.
А молоко?
Дома по сорок.
По сорок, добре.
Дуже добре. Сир є, бо зараз сир буде.
Десяточка, будь ласка, їжте здорові. Котра ви питаєтесь?
Е, то та по чотириста, а ця по скільки?
Та по чотириста. Філейна з вирізки чотириста п'ятдесят.
чотириста п'ятдесят, а шиночка ця?
Полядвичка чотириста п'ятдесят, ошейок чотириста п'ятдесят, триста.
А сальтисон по чому?
А цей?
Підчеревина чотириста.
Сальцісон
Печена, копчена, вся по чотириста.
Ага.
Сальцисон триста.
І хлібець?
триста також. Свини є, є індичий сто тридцять кров'янка.
І, і ки-, кишка, кров'янка. Добре, добре, дякую, файно.
А по скільки ваші оці хризантеми?
сто вісімдесят, сто п'ятдесят.
сто вісімдесят і п'ятдесят. А ці жовтенькі?
вісімдесят.
вісімдесят. А шпарагівка?
сорок п'ять кілограм.
сорок пів кілограма. І гібіскус є. Скільки гібіскус?
п'ятдесят гривень гібіскус.
Гібіскус п'ятдесят гривень.
А ще отаке є, дивіться.
Ну, там с-, а сени скільки той?
Добре, добре, син, давай, бо я не маю часу.
шістдесят.
шістдесят, добре.
Ти курі
Які гарні хризантеми.
Ну, то є ціни. На, на банчок. триста п'ятдесят.
Ціни тут. А по скільки такі хризантеми? Скільки? По сто п'ятдесят хризантеми гарні. А кріп і петрушка?
двадцять гривень.
І п'ятнадцять гривень. А кукурудза?
шість, п'ять,
І цвітна капуста отака о.
сорок.
А та, та розова, дивіться, яка фіолетова. сорок. Добре, дякую. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
<laughs> Як торг? Байка помаленьку.
Та сьогодні пішли в рух трохи банки.
А банки вже так, так, такі о.
Банки, склянки.
На вино таке скільки бутлі?
Є на вино, така дев'ятсот гривень десятка.
дев'ятсот гривень, а така
Є така плетена тисяча чотириста.
тисяча чотириста з тим клапани в подарок, добре.
Клапани даю в подарок. Ну, такі от. Такі, такі.
А ось і сі бутлі оці.
Е, такі от.
Ага.
Е, це п'ять літр сто гривень з кришкою разом.
сто гривень з кришкою такі. Що ще таке маєте? Мішки по скільки?
Е, п'ятнадцять гривень, це від цукру такі грубі мішки.
Ага, такі від цукру тут.
То на гроші, на таке хто що має багато.
<laughs> На гроші точно.
Насіння, це кому ти ради щось підсіяти.
Ще, ще підсіяти, так.
Ну, ну, таке от. Самогонні апарати, таке.
Все таке, так.
Кисета є, отаке.
Отак, добре. А по скільки вже димка оця? сто гривень вже є якраз півлітрова банка, сто, сто гривень на е, посадку вже є. Знову є чебуреки такі. Отут кого якраз слива одика по двадцять п'ять продають. Проста така венгерка. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео, будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі!